Під хрест твій стаю, Спасителю мій милий, і молю тебе, дай же мені за гріхи жаль щирий. І молю тебе, бодай же мені за гріхи жаль щирий.
Благослови, Владико.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадімо самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течі ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив Він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей ти, що вірою, побожністю і благословенням Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Степана, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За богобережений народ наш, за правління військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю і міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнстві нашому на перемогу над ворогами і супротивниками, і всіма нападниками її, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити соромом і безчестя лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами рабів Його, які в печалі і скорбота до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорби, гніву, біди і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичцю нашу Богородицю Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо він благ, бо повіки милість Його.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Бо Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду, і повім діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла, від Господа стався він, і дивний є в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Заступництво, перед яким благовіємо, з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими всеоспівана Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенна.
Будьмо уважні. Премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу й силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Писан послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у зброню справедливості і взувши ноги в готовість, щоб проповідувати Євангеліє миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, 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 алілуя.
Мудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія.
І духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь своїм учням: істинно кажу вам, що хто скаже цій горі двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віритиме, що станеться те, що скаже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти когось небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який у небі, простив вам провини наші. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні, дорогі брати і сестри, в цьому уривку Євангелія ми з вами ще раз і ще раз чуємо від Ісуса повчання. Повчання Ісуса Христа про віру, молитву та прощення. Ці поняття визначають стосунки кожної особи, тобто кожного з нас щодо Бога. Але не тільки щодо Бога, але також щодо інших людей, тобто до мого співбрата. Глибина та щирість нашої віри і нашої молитви, а також, також здатність до прощення – це є умови плідного духовного життя. Молитва. Молитва – це є результат дії Святого Духа у нашому житті. Глибину та якість молитви визначають віра і прощення. Віра у біблійному розумінні – це завжди акт вірності Богові. Вона визначає довіру, нашу довіру, довіру людей до Його особи.
Якщо маємо живий досвід Бога, тоді хочемо бути схожими на Нього. Один із способів наслідування Отця – це є, власне, прощення. Ця Божа риса позначає його стосунки з людьми. Прощення – це усунення з нашого життя перешкод. Перешкод, які не дають діяти Святому Духові в нашому житті. Якщо ми дійсно хочемо відчувати силу і дію Святого Духа в нашому житті, то повинні усунути всі перешкоди, які заважають йому зійти в наше серце. Ненависть, образа чи злоба, які тривають і тримають на наших рідних, близьких, а також на наших ворогів. Зараз, сьогодні, в цей час, ми переживаємо той момент, коли вчимося, коли ще раз і ще раз себе вчимо, десь навіть моментами примушуємо прощати своїх ворогів. Просімо сьогодні в молитві, щоб Святий Дух просвічував наш розум, щоб ми завжди могли бачити своє серце, розуміти усі перешкоди, які ми, ми чинимо Йому, Його діяльності в нашому житті, щоб якнайшвидше їх усунути, щоб якнайшвидше бути з Христом у своєму житті. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Слава навіки.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, і боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Степана, за те, що служать і послужили святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братію нашу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє рівно прикликаючи, з умилінням молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і змішання сотвори серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою, покори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимося, всемогутній Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможне було над ворогами, і щоб мир і слава оселилися в землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог, єси тобі славу зсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Ще й ще, преклонивши голови, Господи, помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості й щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні в покаянні, і з умиленням молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєю бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися.
Так, Господи Боже, Спасителю наш, силу і упокоєння і заступниче наш, не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не вернись від нас у гніві Твоєму, але в милості й щедротах посіти смиренних рабів Твоїх, що припадає до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі й мужності, погнати й наздогнати в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яких Ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх і в день праведної відплати Твоєї, подай вінці нетління, бо Ти єси заступник і переможець і спасіння всіх, хто на Тебе уповає, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрі.
Чесніше від херувимів, і незрівнянно славніше від серафимів, що без затління Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвам пречистої своїй Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помили, спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням, ти її осіни, світлом науки знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки Щедроти, ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.